Вітаю! Мене звати Наталія і тут ми говоримо про парфуми. Давненько в мене не виходило записувати, я за вами скучила. Якщо хтось за мною скучив, мені це дуже приємно, дякую. І поїхали, не хочу затягувати відео, бо сьогодні буде одинадцять ароматів. Я помінялася з відливантами з чудовою Альоночкою, з Матіола, ви її всі знаєте. І давайте розпочнемо спочатку не з дуже легендарних, а чим далі, тим більш відомі. Перший аромат, ну ладно, це легендарний. Це Green Lover від Lolita Lempicka. Блін, я, якщо чесно, наслухавшись всяких відгуків і начитавшись і від блогерів, думала, що це якийсь такий цитрусовий свіжачок, універсальний якийсь, який буде, буде доречним, але давайте розпилю. Я розносила, але треба освіжити пам'ять. Але я здивувалась, наскільки це солодкий аромат. Навіть для жінок, як на мене, засолодкий. Я люблю солодкі аромати, але він мені трошки засолодкий. Такий прям, от так, він унісекс, е, унісекс, хоч це чоловічий, але він все-таки унісекс. Але, ой, на ніс нанесла. Але чоловічого тут є оця е, ніби піна для гоління. От є це дуже явно виражений цей аспект, і він тут постійно присутній, він не дівається ні, нікуди. Е, але дуже солодкий. Цитруси тут не як цитруси, а як цитрусові цукерки. Оті рошенки такі карамельки були, думаю, всі знають. І ця солодкість постійно, ну на мені принаймні, я її постійно відчуваю. Оці аромати Лоліта Лемпіка, Лемпицька, як на мене, то вони не те, що приторні, але вони якісь як солодкі цукерки. Це трошки не моє, але я дуже хотіла з ним познайомитися, і я дуже вдячна Альонці. Вибач, якщо, <laughs> знову ж таки, вибач, якщо десь наші думки не сходяться, це нормально, що у всіх смаки різні, я буду старатись м'яко описувати аромати, які мені не подобаються. Правда, <laughs> деякі тут є такі, що ух. Так, ну погнали далі. Наступний теж дуже був популярний один час, коли його розрекламував Джеремі Фрегранс з американської фрагрантики. Це Diesel Loverdose. А я буду вставляти картинки, я не буду показувати. По три мілілітри.
Давайте ще раз розпилю. Я собі і записувала. А, все, я згадала. Е, якщо чесно, я не розумію, чому такий ажіотаж навкруги нього розвів Джеремі Фрегренс. Людина, в якої я бачила там цілий магазин е, стоїть з стелажами цих парфумів. Як на мене, це простий такий солодкий бензоїновий аромат, і він мені дуже схожий на Jimmy Choo Fever. У мене колись він був, я з ним так і не подружилася через цей бензоїн. От для мене бензоїн – це така нота, яка виїдає ніс і очі. Тут вона, звичайно, не в такій концентрації. Перепрошую, на ніс нанесла. Але для мене це така дряпуча нота. Я не дуже її люблю. Я хотіла вже не раз купити цей парфум на осліп, бо він був досить бюджетний. Не так, як зараз ці ціни взлетіли, що страшно просто заходити в онлайн-магазини. Вот. Але я рада, що я не купила навіть п'ятнадцять мілілітрів, тому що я б його не зносила і знов шукала б, куди продати. Дякую, Альонко. Вже другий раз. Я рада дуже, що я з ним познайомилася, і це мене вберегло від необдуманої покупки. Але від деяких наступних необдуманих покупок мене важко вберегти. Йдемо далі. Наступний аромат. У мене тут є два з одної лінійки. Це Comme des Garsons, Kyoto і Avinyon. Давайте почнемо з Kyoto. От оці аромати, це аромати, які я не зовсім розгадала, я вам скажу чесно. Я на них давно дивилася, і мені було цікаво. Comme des Garsons – це ж все-таки ніша, здається. Оцей аромат, я його коли нанесла, я думаю, на що ж він мені такий схожий? Таке щось знайоме пахне. Це такий натуральний аромат, натуралістичний. Я подивилася відгуки на кремчику про нього, і одна дівчинка писала, що він пахне вуглем. Е, мені не вуглем пахне, а обугленими цими дерев'яшками, коли вже потух, е, потухли ці дерев'яшки, вже охололи, і от оцими холодними дерев'яшками, всі ми в дитинстві <laughs> ковиряли костри, і от мені оцим холодним обугленим, холодною обугленою дерев'яшкою пахне. Цей аромат мені сподобався, це Кіото. Я показала два. І чоловіку сподобався, на ньому теж дуже гарно. Певно, навпіл будемо носити, трошки я, трошки він. Дуже цікавий, дуже незвичайний аромат, але він мені схожий на перли від Лалік. Мені колись дістався від Левант, там було п'ятнадцять мілілітрів, але вже його було на дні. Можливо, він був трошки зіпсований, бо я взагалі щось його не зрозуміла. Ну так, зносила вдома, бо хотіла, хотіла розгадати, але не розгадала. Ладно, зносила, Але да, це щось схоже. Ну, цей подобається. Це я постараюсь розносити, розгадати. І, ну, флакон навряд чи я собі захочу. Все-таки дуже неординарний. І більше це ж на чоловіку його бачу. А Тавіньйон, це вже Авіньйон. Це такий, от зараз, так, це такий пряно-зелений аромат, ніби трави. Зараз на ніс це понаношу і заплутаюсь. <laughs> Ніби щось, щось дуже знайоме. І зовсім недавно я його відчувала. Чи навпаки давно, але заякорився. От у моїй бабусі була стара шухляда, старий, стара тумба ще радянських часів. І там була шухляда, в якій вона в пакетики загортала якісь лікарські рослини, висушувала їх. І там ще туалетні приналежності лежали, мило якесь, паста, щітка. І от воно все змішалось, і оцим він мені пахне. Як парфум, якорь, парфум, асоціація – це приємне. Але носити на собі я б, певне, не хотіла. Це ж все-таки я більш бачу на чоловіку. Більше чоловічий. Тут м'ята якась чи евкаліпт, отаке сухотрав'я, але різне. От крім оцих трав, я його розгадати не можу. Я цю... Тут я в піраміду не дивилася і в відгуки, але от я відчуваю цю асоціацію. Так, йдемо далі. Fendi Furiosa. Це такий аромат. Ух, оце ух. Але зараз гарно ух. От зараз я відчуваю квіти. Тоді він мені просто пряним здався. Я його теж хотіла купити всліпу, але як тільки я захотіла, він ще тоді ті роки подорожчав, бо він якийсь час був по доволі непоганій ціні. І я зараз думаю, добре, що не купила. Це не моє. Е, тут гарна пряність така, тільки в старті мені гарна пряність. А зараз я відчуваю квіти, на руку попав. І знову, тут є така гостринка, як в ароматі Sky Digio від Armani і Armani Code Turquoise. От є тут в ньому оця свіжа гостринка, як в цих ароматах. Він такий, не сказати, що на літо, скоріше на весну. Оце, він дуже швидко розсіявся, дуже швидко. Я б не сказала, що він не стійкий, я їх всіх поносила, але дуже швидко розвіявся.
Такий терпкуватий. От якось тут намішано, буває, я описую аромат як гармонійний, гарно зроблений, що його не можна навіть розібрати на ноти, нічого не випирає, а тут навпаки, тут якось все мені, ну вибачте, ну мені тут розшатано, не, не до... якісь і прянощі, і квіти, і свіжинка. І квіти були в старті, зараз я їх не відчуваю. На собі оцю свіжинку, так, і білі квіти, можливо, і жовті квіти. І якось пряність. Ну, коротше, якось воно, як на мене, не дуже гарно зібрано. Я поважаю, я поважаю цей бренд, але цей аромат не моє. Певно, були сильно завищені очікування, так як його нахвалювали. А мої очікування він не виправдав. Ну, нічого страшного. Наступний аромат у нас Liu Jo Lovely U. Я колись... О, зараз клас. Але це ненадовго. <laughs> Я колись заходила в Бомонд не так давно, і я протестувала пару ароматів так швидко, розпилила теж в повітря, і вони мені всі якось здалися схожими між собою, і в тому направленні, що Ланван Порінцес чи який, чи Лануїд, отакі простенькі, якщо чесно. Ну, вони і вартували не так вже й недорого. І зараз, розпиливши, перших дві секунди це дуже смач... смачна жуйка. Bubblegum, от прям е, типовий. Але далі воно всідається і це пахне якимось квіт, квітково-фруктовим розбавленим парфумом. От знаєте, як оці недорогі водички, воно не пахне якоюсь підробкою, але воно пахне дешевше, ніж воно коштує. Є аромати в бюджетному сегменті, які більш глибокі, насичені. Може, вони не сильно складні, але є в них якийсь стержень. А цей аромат, він мені простуватий. От я такі аромати любила ще років десять тому, там п'ятнадцять. Коли починала тільки зовсім потрошки знайомитись в Брокарді, я тоді боялась заходити в Брокард, <laughs> швидко забігала, з краю щось понюхала, тільки бачила, що до мене йде доросла тьотічка, <laughs> щось сказати, все, я тікала, бо я їх боялась. А от зараз все, я вже дуже перетестила багато ароматів. Я за ці три роки вже більше тисячі, певно, перетестила.
І цей вже, мені здається, простуватим доволі. Але, ну, непоганий, має місце бути. Це такий з розряду таких ароматів, які сподобаються багатьом, тому що він не, не складний, не виїдає ніс, не має випираючих якихось ядерних нот, і він може сподобатись багатьом. Це більше аромат для юних дівчаток, навіть для школярок, для студенток. Не для мене, на жаль. Так, ну а зараз буде мощна мощь. Зараз ми перейдемо до прям таких. Де це? А, ні, ще один. Ні, ці два останні. Два, які мені найбільше сподобались, будуть в кінці. Три. Які це? А, оцей. Наступні три будуть від Yves Saint Laurent. Перший – Опіум. Класичний опіум. Не пам'ятаю, якого року вставлю. Звідси це такий пряний, коричний, корично-медовий аромат. Але коли я його розпилила, це мені пахне як альдегіди Chanel двадцять два і інші аромати з ретро-звучанням. Оце таке ретро-ретро прям. Є ретро-аромати, по яких не скажеш, що, що вони зроблені в ті роки. Звучать доволі універсально і сподобаються багатьом. А то цей аромат це реально для любителів ретро. Хто шукає, хто за чимось сумує. Я перепрошую за свій манікюр. Щось нема в мене настрою його переробити. Лампу треба міняти. Так от, да, це аромат такий міцний, пряний, корично-медовий. Можливо, тут певно, що велика піраміда, я знову ж таки не заглядувала, але це дійсно для тих, хто любить і шукає отаке ретро. Як на мене, збереженість в нього хороша, не чую ні битих нот, нічого, але чую схожість з такими ароматами тих часів. Наступний Сінема. Сінема я щось теж не дуже поняла. Чи я вже забула, я зараз почитаю в себе в склерозничку, як кажуть дівчатки. Що я тут про нього? Це пудровий. Зараз я відчуваю солодкий, карамель, дряпучий. Ага, дряпучий. Я зараз відчуваю пудру. Карамель, певно, на моїй шкірі, бо зараз я її не відчуваю. Написано, що дряпучий. Де є деякі компоненти, ноти ароматів, які на моїй шкірі прям дійсно, оце як бензоїн, і ще деякі компоненти, які я ще не розгадала, які прям в горло деруть, коли їх вдихаєш. Оцей виявився, виявився, на жаль, для мене таким. Хоча зараз при розпиленні він доволі непоганий. Він не, не такий ретро, як опіум.
Прикольний аромат. Я спробую його ще розносити. Бо тоді я якраз тестувала їх... Ой, мікрофон є. Тестувала якраз в оті найжаркіші дні. <clears throat> Перепрошую. Можливо, вони так дивно якось розкрилися, коли ти сидиш в власному соку. Зараз непогано, хоча я і зараз сижу в власному соку, вечір вже, а душно просто страшне. Е, не знаю, розношувала, але щось не можу скласти думку, не моє, мені здається, але думка іноді з часом міняється. Буває, аромат спочатку не подобається, а потім як сподобається, що ти не можеш від нього відлипнути. Так, і наостанок я приберегла три аромати, які мені сподобались найбільше. Третій Yves Saint Laurent, який просто... Я подумала, чого я його раніше не купила. Це Elle. Всі її знають, Elle. А я чомусь раніше, ще декілька років тому, він коштував якихось п'ятнадцять гривень за мілілітр на кремчику. І було багато залишків в флаконах, більших, менших. А я щось думала, та ну він такий давній, певно, вже він пахне двохтисячними, щось водно-квітково-фруктове. Просто люди пам'ятають його з якимись, асоціюють його з якимись подіями, через те сумують за ним. Але ні, це дійсно такий класний аромат. Я від нього просто балдію. Я коли розпилила, розпилила його, я подумала, вау, оце просто бомба. Як на мене, а тут вже все намішано, ще раз розпилю на долоньку. Як на мене, це аромат елегантності. Е, можливо, я вже так казала про інші аромати, але це прям в ряд стає з Шанелью і з еталонними елегантними жіночними ароматами. Цей аромат, коли вдихаєш, я уявляю собі пані в якомусь пурпурному костюмі чи платі і з капелюшком. Таку пані на межі дев'ятнадцятого століття, я не знаю. Але тим не менш, ну я не хочу сказати, що це аромат ретро, ні. До речі, дивіться, скільки я його зносила. Його, правда, було менше, ніж інших, але я його зносила, декілька разів носила. Дуже класний, квітковий, солодкуватий, трошки пудри, але вона не заважає, вона якраз ідеально його доповняє. Вже я колись щось схоже чула. Можливо, я з когось чула цей аромат, але мені здається, що я в Oriflame щось схоже чула, тому що я в юності Oriflame користувалася. Буквально пара ноток якихось. Тут теж є щось пряне. Ну, коротше, я, <laughs> я трошки жалкую, що я з ним раніше не познайомилася, але я дуже вдячна, що я з ним познайомилась зараз.
Цей відливантик я зношу, я собі кинула в віш-ліст. Не знаю, чи я все-таки буду купувати по тій ціні, по якій він зараз стоїть. шістдесят гривень за мілілітр, здається. Побачу. Так. Другий аромат, який мені дуже сподобався. Перший раз, коли я його вдихнула, я подумала, так ось ти який! Це Guerlain Idylle. Я на нього вже давно дивилася. Ще коли я почала цікавитись активно парфумерією три з половиною роки тому, він ще був в продажі, в старих цих флаконах, крапельках. Але я щось не знаю, він настільки був на слуху, що я не хотіла з ним знайомитися. Але коли я познайомилася, я не таким його собі уявляла, якщо чесно. Тут найбільше відчуваються конвалії, альдегіди, якась легка солодкість, але це ніби конвалівий сок. Сік вижма, е, конвалію отак от вижмакали, і з неї сік. Е, дуже гарний свіженький ароматик. Я, е, якщо чесно, не люблю конвалії в парфумерії, але ця мені подобається. Вона не така ядерна, не виносить. Хоча минулий раз, коли я її нанесла, в мене розболілась голова, коли я нанесла цей аромат. Правда, вона в мене і так вже трошки боліла, <laughs> але мені здається, цей аромат мене просто добив. Та все ж він мені подобається. Тут ще... М. Ні, можливо, не альдегіди, а мускус. Але я перший раз подумала, і я навіть записала, що це альдегіди. Але зараз мені здається, що це мускус, конвалії мускус. Трошки вбивча для моєї голови суміш, але я думаю, якщо дозовано, то буде гарно звучати. Я його буду спробую носити, бо він мені сподобався. Він мене приємно здивував. Коротше, треба було давно пробувати. І останній аромат, який тут є. Тут я трошки схитрила, цей аромат я знала, я просто хотіла його ще пару мілілітриків. Це Chanel Gabrielle. Він в мене був не один раз в відливантах чи в фірмових пробничках. Він в мене був в вішлісті, потім я щось вирішила його видалити, думаю, ну ні, хочу щось нове, що ще ніяк не можу добратися до нього. Я вирішила попросити <laughs> Альонка, <laughs> вибач, я трошки схитрила. Я вирішила попросити оцього ще пару мілілітриків. Із тих всіх, що там було. Мені все-таки хотілося знову це вдихнути, знову згадати його, ці чудові білі квіти, легка пудра. Теж дуже елегантний аромат, більш тихий, ніж ті всі. Це, мабуть, самий тихий з цих всіх ароматів. Але ж він такий гарний. Ну це ж Шанель.
Хоча, про що я кажу, мені далеко не все з Шанелі подобається, але Gabrielle мені подобається. Я дуже рада, що він в мене є. Я його в вересні буду потрошки наносити. Просто дуже рада. Так, на сьогодні все. Мене чекає ще одна поси... ще одна жменя від Левантів. Вже від іншої дівчинки. <laughs> Ніяк не мала зняти відео, але я сподіваюся, скоро зніму. Дякую я вам за увагу. Дякую, що провели зі мною свій час. Вибачте, сьогодні така локація, я не сильно нафарбована. Я сподіваюся, ви мене за це пробачите. Я... Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, але зловили себе на думці, що дивитесь вже не одне відео. Дякую за перегляд і всього вам найкращого. До нових зустрічей в наступному відео.